Давай, ну твій автобус. Давай напроти автобусу. Відправляється. Зараз буде відправлятися. Да, зайка, скажи, я так хочу спати. Е, пішов оформлюватись. Зараз будемо їхати. Зараз буде їхати. Лайк, там не одна собачка. Я побачила, там ще собачка є в автобусі. Так що, якщо що, гаси собачку. Ну, ти мій зайчик. Як в тебе буде все добре, ти будеш щасливий. Ти будеш щасливий, мій зайка. Ти будеш обов'язково щасливий. Спати хочеш, хочеш спати, дитина? Він, звісно ж, не догадається, ну постукай йому.
Возле окна.
Да, ну постукай йому.
Дима!
Та він не почує, як він почує. А ну, мій зайчик. Любов моя, пока, пока, пока. Щасливої тобі долі, малий. Піпець. <laughs>
Зараз, зараз.
Зараз буде відправлятися. Л- Ланкасар, він же лайк. Будь щасливий, малий, будь щасливий. Все. Все. Воно одні очі. Одні очі світяться. Пока, моя зірочка, пока. Будь щасливий. Майбутній мама і папа, любіть його обов'язково. Пока. Все. Щасливої дороги і щасливого життя.